Море для нього мрія, а Україна – душа. Звичайний чоловік, який ніколи не думав про кар'єру військового, відмовився від омріяної пропозиції бути капітаном далекого плавання, щоб стати на захист України. Зараз він впевнено керує своїм відділенням Нацгвардії та має позивний "Майстер". Його історія далі.
Війна мене застала у місті Херсоні. Намагалися пояснити цим нелюдям, окупантам, що їм тут не місце. Приймав постійну участь у мітингах проти окупаційної влади.
Чоловік з дитинства мріяв про море. У 2013-му закінчив Керченський державний морський технологічний університет.
В цьому році здобув диплом спеціаліста. На цей період я вже працював старшим помічником капітана.
На цій посаді захисник України працював понад 12 років. У березні цього року отримав пропозицію працювати капітаном.
Довго йшов до цієї посади, але замість цього я вирішив іти захищати батьківщину, бо більше не міг дивитися, як ці нелюди вбивають наше населення, діточок.
Прийняв доленосне рішення, пішов до військкомату та розпочав службу у лавах Нацгвардії.
За цей час сильно здружилися між собою, допомагають один іншому. Та тільки так ми можемо згуртуватися та дати гідну відсіч окупанту.
Після перемоги України нацгвардієць планує залишитися на службі.
Для того, щоб ніякий нелюд, ніякий агресор більше не ступив на нашу рідну, ріднесеньку землю. Україна понад усе.